100 років тому англійський військовий у відставці Баден Пауелл набрав перший гурток хлопців-підлітків і почав їх тренувати. Половина з них були із виключно багатих сімей, половина із дуже бідних. Але він побачив, що у навчанні всі рівні. Так народився скаутський рух. Через 2 роки він прийшов в Україну і став називатись «Пластом». Пластунами були козаки-розвідники, від них вітчизняні скаути взяли свою назву. Рух в Україні заснував один педагог і двоє студентів, серед них і син Івана Франка Петро. Як століття тому, так і тепер в охочого стати пластуном запитують дві речі: чи віриш у Бога й Україну, та чи хочеш допомагати іншим. Решти навчать.
Я для дитини, для новака я є братчиком. І тому він, як старший друг, він до мене звертається братчику. І я повинен так себе поводити, щоб він дійсно мені довіряв.
Одяг пластуна – історія його життя в пласті. За ним організації орієнтуються, хто старший, хто молодший, але попри це всі рівні. Пластун до пластуна звертається «друже» і «ти».
Козлик має нагадувати пластуну, що він кожного дня має робити добре діло. Я, наприклад, належу до куреня чота крилатих, які займаються летунським пластуванням, авіацією. Ми вчимо дітей літати на парапланах, дельтапланах.
Пласт щороку організовує понад 100 таборів, учить виживати в природі з трьома сірниками, влаштовує спортивні та інтелектуальні змагання. Але так було не завжди. Богдан Гаврилишин, 83-річний доктор економіки і професор в одному з університетів Швейцарії, мільйонер. Пластує вже 72 роки, пам'ятає часи, коли організація була заборонена.
Український уряд справді ніби заборонив, трохи він заборонив в 30-му році, так що Пласт офіційно не існував, але вони, значить, дозволяли, щоб Пласт працював. А це завдяки митрополиту Шептицькому.
За радянської влади Пласт теж працював у підпіллі. Він був однією з організацій, на основі яких утворилася Українська повстанська армія. 6 з 9 генералів УПА були пластунами. Серед них Роман Шухевич та Василь Кук. Пластуном був і лідер ОУН Степан Бандера. Серед відомих членів організації письменник Олег Ольжич, композитор Микола Колеса, теперішній глава Української греко-католицької церкви Любомир Гузар та президент України Віктор Ющенко. Нині в організації 5 тисяч членів. Пластують іноді цілими сім'ями.
Почали пластувати старші сини, потім почала пластувати мама, потім за ними пішли ще два сини. І от таким чином, ну, а наш тато наш загальний прихильник.
Анастасія Станко, Микола Крижанівський, Перший національний.